Вітаю всіх на каналі Літературна Країна. Сьогодні ми розглянемо книжку "Україна. Неймовірні часомандри". Видавництво Видавничий Дім Школа, автор Михайло Дунаковський. Це книжечка комікс. На самому початку є, є дуже гарний форзац. На ньому зображено відомі місця України. Далі так само на початку є про автора. І останнє про наших головних героїв. Головними героями цієї книжки є професор Панасюк. Це вчитель історії, який винайшов машину часу. Він був автор книги "Машина часу на сиропі. Плюси і мінуси". Також є Тарас Буряк. Це такий хлопець, учень п'ятого класу Київської школи номер десять. Він дружить з професором, а також має свого домашнього песика. Це Бульба, маленький песик Тарасика. Він любить сосиски Тарасика і, і ганятися за курми. Він нічого не боїться, крім їжаків і пилососа та сусідського кота. Так, дуже сміливий песик. Основні дії в цій книжці зображені в щасливому і доброму майбутньому. В майбутньому, в якому немає війн, немає нічого поганого, немає зла, немає ненависті. У цьому майбутньому все добре. В ньому ніхто не воює. У цьому майбутньому Тарасик дивиться по телевізору і бачить, що пройшло вже десять років після перемоги в Третій світовій війні. Але він про неї не знає. Тому він іде до свого друга, професора. У професора він дізнається, що у професора є машина часу, і вони вирушають у минуле. Спершу вони летять у Київську Русь, де Тарасу дарують монету, але професор її викидає, бо каже, що з минулого нічого не можна брати. Після Київської Русі вони потрапляють до великого і злого хана. Той їх хоче покласти у зміїну яму, але вони швидко тікають. Далі вони потрапляють до Козацьку Січ, знайомляться з козаками. Після Козацької Січі вони потрапляють в Радянський Союз, та їх ловлять за те, що вони говорять українською мовою. Але вони знову тікають, і потім вони потрапляють у сьогодення, де йде Третя світова війна. Вони бачать розбиті міста, вони все це бачать.
І радіють, що в їхній час немає в Україні ніяких війн. І летять додому у їхнє майбутнє, в якому про війни вже давно забули, і згадують як про велику біду, яка вже минула. Також у кінці книжки є трохи більше про нашу історію, про Київську Русь, про козацтво, про Золоту Орду. А в самому кінці, вже після цього, є питання, на яке ви маєте відповісти. Якщо ви правильно відповіли, то вам даються бали. Ця книжка вчить не лише фактам з минулого, а й формує цінності, критичне мислення та й уявлення про світ. Ми можемо дізнатися, як жили колись люди, про події, які колись відбувалися з нашою країною. А ще ця книжка показує, як дії минулому вплинули на сьогодення. А ще ця книжка допомагає зрозуміти свої корені, свою мову та культуру, формує повагу до свого народу та історії країни. А на сьогодні все і до побачення. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна.